Друзі, вітаю! Сьогодні знову ми на Закарпатті приїхали до пана Романа. Ось так. Залишимося сьогодні тут з ночівлею. Воно пан Роман люб'язно предоставив нам такий домик. Зараз положимо продукти та пройдемось по горах. Пошукаємо грибочки, так?
Звичайно.
Ну.
Навіщо сюди їхати ще на Закарпаття? Лише по грибочки.
Гарно. Бачите, друзі, поруч гори. Супер.
Річка поряд.
Та річка. Залишили, друзі, продукти у домі, в холодильнику. Річка вже з собакенами попереду десь. Ну, звідси і почнемо свій похід. Так, де вони? А. Ну що, собакени іскупалися в річці? Так? Нам через цей мостик, так? Пане?
До магазина, а йдемо в ліс сюди прямо.
Дома. Ага. Все. Ну, то супер. Спекотно сьогодні, друзі. Але, знаєте як, грибочки то грибочки. Так що, ну що, починаємо наш похід. Ну, все як завжди. Все побачите. Айда. Криниця, та?
Так.
Ага. Які собаки не грязнючі.
Джерельна гірська вода.
Гірська вода. Та. Ну що, друзі, починається наш підйом. О. Я так розумію, Роман, грибочки десь на горі, да?
Грибочки наверху.
Та.
Знизу нема.
Знизу нема грибочків, так що, друзі, потихеньку будемо підійматися. Це ми тільки зайшли від криниці той і підемо вверх. Дійсно, друзі, ну дуже спекотно сьогодні. Там біля криниці десь на 10 хвилин зупинилися, на 5. Собаки трошки охолонули, бо наступна водичка буде аж на горі. Взяли з собою водички, ну, почалось. Роман, а у вас ще ферма є, да?
Так. Так, звичайно. Кози, вівці, виготовляємо бринзу овечу, вурду, буц свіжий. Зараз все побачите вечором.
Ну от, бачите, друзі, так що на фермі сьогодні теж побуваємо. І все подивимось. Краса яка, друзі. Півдороги вже пройшли.
Вже більше, ніж
Більше? О, вже навіть більше. Так що скоро будемо на горі. Краса. По таких буреломах і переходимо. А зараз ще, бачите, камінюки вверх ідуть. А нам до гори. Ще трошки, да?
Так, нам треба до того лісу. Просто тут бачу, все заросло, дорога заросла, треба обійти.
Добре.
Дорога заросла, бачите, я давно тут не був.
Вперед, Більба, вперед, потихеньку.
Оце так похід. Екстрім <laughs> по гриби. Хотів сказати, друзі, що ми давненько так не ходили. Та ми, напевно, так ніколи не ходили по гриби. Пішли, Більба, вперед. Дійшли практично до того місця, куди треба. Маленький передих, собаки попили водички. Ось бачите, попереду ліс. Ну, залишилось, Ром, да, оцей участочок. <laughs> Пройти от такі хащі. І ми вже на місці. А ну зараз вам покажу такі краєвиди. О, як красиво. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите? Ось так. От по такій файній місцевості будемо сьогодні шукати грибочки. Рома каже, що тут є якась стежка, але ж не знаю, будемо якось прориватися.
Треба прориватися.
Більба!
Більба, ходь сюди.
Ти куди пішов? Давай. Давай.
Так, а тут іде вниз, да?
Так, так.
Обережно. Ріж, тримайся позаду мене там.
Обережно, не спішіть.
А я зрозумів. О. Ні, друзі, тут знімати нереально. Побачимось на той стороні. Де ти там? Продирайся.
Ага. Та Марсика випускала вперед. Піднімала. Малину.
Рома, оце грибалка. Спочатку схил, потім каменюки. <laughs>
Зато будете спати, як немовлята.
Та-да-да. Буде щось вспомнить, ну. А.
І спати будете, як немовлята.
<laughs> Рома каже, і спати будемо, як немовлята. Ой, то да, все, друзі. Вийшли на іншу сторону.
Та ні, то, мабуть.
Отут. А, нічого нема.
Ні, тут нічого нема. То.
Ну, друзі, прийшли. Зараз почнемо дивитися, шукати грибочки. Які краєвиди, да?
А яка краса. Ага.
Краса така. Жека. Ну, почув. Бачите, друзі, там поруч пальці дьявола. Жека почув, починає крутитися. О. Зустрічаємо голубінки. Но до місць з білими ми ще не дійшли, так що ще трошки. Ну, вже потихеньку грибочки попадаються. Вон ще сироїжка.
Друзі, бачите, хмарини знайшли, така гроза. І дощ такий пішов. Напевно, будемо ми повертатись. Тому що якщо ми ще далі підемо, ну це буде, ну бачите, ось так. Тут неподалечку у Роми є хата у горах, бачите? І ми зараз ховаємося тут. Бачите, що твориться? Ну, ось так, друзі. Ой-ой-ой. <laughs> Добре, добре. Оце так злива. У горах це то капець. Друзі, звісно, ми почекаємо. Такий вітер ще. О. І спробуємо піти далі, пошукати грибочки. Але поки що, ого, поки що, ну, не знаю, що з цього вийде. Поки чекаємо, друзі, можна попити водички дощової, гірської. Оце так похід сьогодні. Ну нічого, почекаємо.
Так, поки Олег і його дружина відпочивають, а я йду на свою невеличку ферму. І по дорозі дивіться. Дивіться, який красень. Дощик мало помішав нам трішки, але це не біда. Завтра все виправимо. Грибочки у нас збираємо багато. Так, друзі, прийшов я на свою таку невеличку ферму. Ось дивіться, тут пастух. І потихеньку йде виганяти отару до кошари, де у нас будуть вони доїтися. Опа, це у нас малеча. Маленькі козенята. І зараз будуть іти великі вівці і кози. Тому, друзі, приїжджайте по гриби, на полонину, доїння овець, виготовлення сиру. Все найкраще в Карпатах. Небагато їх у мене, але молочко дають. Пой, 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 мала, пой.
Вони вже знають, куди мають йти, тому що всі хочуть доїтися. Так, мала? Це у нас Сніжана. Така гарна кізонька. Ось тут, друзі, у нас кошара. Тут проходить процес доїння. Зараз вони сюди зайдуть всі і потім по одна потихеньку виходять. Ось так, бачите, по черзі, по одна. А це ще у нас молоденькі. Ці будуть доїтися на наступний рік аж. Ось, друзі, так у нас виходить доїння. А потім вже будемо робити буц. Все розкажу, все покажу. Подоїли ми наші овечки і кізоньки, надоїли ось стільки молочка. І зараз будемо робити буц. Це у нас закваска, яка додається до молока, щоб сформувався сир. Ось одну таку ложку нам достатньо на таке відро. Додаємо, розмішуємо і так народжується буц. А наступного разу ви побачите виготовлення інших сирів. Ось, друзі, так вівчарі проводять ціле літо з вівцями в горах полонині. Бачите, в такій красі. І зараз ще вам покажу новонароджених козенят маленьких. Дивіться. Темно, звичайно, але видно. Ось дивіться, такі дві маленькі новонароджені козенята. Бачите? Відпочивають. Так, друзі, йду потихеньку вниз. Бачите, вівці ще трішки допасують. Дощик паде, не хочуть сильно пасти. Ось тут взяв нам будз. І вечором будуть Олег і Ірина куштувати, пробувати. Що скажуть, побачите згодом. Ось так, друзі. Краса неймовірна. Може, ще якісь грибочки знайду, поки буду йти вниз. Бачите, вівці там пасуть, а кози тут.
Ось, друзі, ще знайшов таку гарну лисичку, дивіться. Ліс мокрий, ось тепер підуть грибочки. Тепер буде білих багато у нас. Дощик такий досить гарний, літній, теплий.
Перечекали, друзі, ми цю грозу, цей дощик. Бачите, яка злива з гор тече. І там ще тучі находять. От, тому вирішили перервати наш похід. Ми і так далечко забралися. І спуститися в село. Продовжимо завтра, друзі. Так що, вибачайте, але зараз покажу, що саме.
Це дуже небезпечно ходити.
Да, це дуже небезпечно по горах в таку погоду ходити. А ми зібралися сьогодні дуже високо. Зараз покажу, що ми знайшли сьогодні. Бачите, одного біленького, ось другого біленького. Ну от. Сироїжки, трошки лисичок, підберезник. Ну, небагато. Друзі, не встигли. Ну то нічого. Головне – безпека. Тому йдемо зараз в село, приготуємо щось на кострі.
Там якось сало смачно приготував.
Да-да-да, Рома обіцяв приготувати щось цікаве, смачне сало. От. Ну а завтра вже підемо повторно вилазку по грибочки. Ну, ось по такій дорозі спускаємось. Бачите, яка злива пройшла. Де ти там? Чіпляйся за мене. Пішли, Жека. Пішли, пішли. Жека, пішли.
Такі такі, так?
Дійшли, друзі, до будиночка. Вікна залишились відчиненими. Зараз подивимось. Не залило ли, да? <laughs> Надія є, що завтра дощику не буде. Ось бачите, друзі, який домик нам запропонували. Фішка штани сушить, да всі мокрющі.
Там таке все мокре, що капець.
То капець, бачите? Ну зараз світла нема, за годину десь буде вже. Телевізор є, тут такий зал, собакенів покормили.
Камін, бачиш?
Камін є, да.
Так, камін якраз.
Да. Кухня, туалет, ванна, ну все є, друзі. Ось так от.
Для відпочинку дуже гарно. Зараз з Романом розведемо костер і щось приготуємо. А що за сало там? Ти говорив, Роман?
Домашнє сало, зараз з хлібчиком, все побачите невдовзі.
Ага.
Потім грибочки ще.
Ще грибочки зробимо.
Так, звичайно.
Ірішка там овочі нарізає на кухні. А ми з Романом тут на вулиці. Зараз посмажимо сало, грибочки.
Так, по закарпатському рецепту.
Ну, а зараз все побачите, друзі. Так, що ми робимо? Подсмажуємо сало, так?
Так, і капаємо на хлібчик. А потім той хлібчик помазаємо сиром, бринзою овечим. І можна їсти. Можна додати помідорку ще якусь, перець.
Воно так і зробимо, овочі є. О, бачите, друзі, і це капає жир на хлібчик.
Ну, і все. Так.
Ось так. А зараз що ми робимо?
Це вже верхні частинки сала, які спеклися, ми відрізаємо. Ось так.
Ага.
Тому я їх і нарізав так кубиками, бачили?
А, зрозумів, так.
Коли спочатку підготовував сало.
Да. О, яка смакота, друзі, буде.
Так.
Ніколи не куштував, але зараз спробуємо. Ну що, друзі, наша страва готова. Ось так, бачите? Ну, яка на смак, зараз спробуємо.
Зараз спробуєте.
<laughs>
Спробували смак.
Ой, як пахне так добре.
На жаль, друзі, світла нема. Бачите. Це що у нас?
Це у нас бринза.
Бринза?
Так, звичайно.
Ось так. Домашня, з ферми.
Домашня з ферми.
Ото.
Так.
Ось така, друзі, смакота. Бачите? Ну, смачного? Друзі, ну, дуже смачно. Ніколи не куштував такого, да? А ще, друзі, готуємо, бачите, грибочки, ті, що зібрали, картопельку і ось такі ковбаски. Друзі, ну зараз я вам ще покажу, бачите, перший поверх я вам показував. Ось так. А другий ні. Бачите як. Тут ще великий другий поверх є. Ось такий будинок. Ось кімната. Тут туалет. Бачите. Зараз там покажу вам. Тут ванна кімната. Ось так.
Є вихід на терасу. І тут ще два входа. Тут кімната. А собаки не бігають там. І ще тут. Зараз подивлюсь, де тут світло вмикається. Ось вони. Ось так. От такий великий зал ще є. І тут ще кімната. Ого. Ну що, друзі, будемо лягати ми спати. От, а завтра знову підемо по грибочки і подивимося. До зустрічі у лісі.